Так, всім привіт. Всім привіт. Знов те саме поле через два дня. Після горанки вже підсохло. Та підсохло. Що роблю? Сію сідерат. Вон відро. Ззаду вчеплений культиватор. Мішок на цьому, під'їжджаю трактором, сію поперек. Із-за того, що звідти вітер, виходить, тут так отак сію, звідти туди, звідти туди. І під'їжджаю, щоб в руках не носити. Культиватора кину, хай собі оце. Посію, думаю, що серпень ще трошки, вересень. Десь, я думаю, підскочить. Ще раз перегору. І вже якби буде в мене площа, хороша площа під якусь культуру. Задобрена і це за зиму перегниє, це не солома, воно буде зелене. Воно буде лучше гнити, як е, цей, як солома, плюс соломі ще трохи дасть азоту, щоб вона скоріш перегнила. Ця вся солома на січкарню вся осталася тут. Вся осталася тут, якби. Та й такі то справи, одним словом. Ще мені там порядки, звісно, наробити з тим лісом. Чому будь-які вирубати, бо вже влізло в город, вже минаю. Так що отакі то справи. Кожен раз заростає, покидаєш, кидаєш, кидаєш. І город все менше і менше і менше. Добре, далі буде. Ну що, народ, розсіяв я. Вже темнота. О, фонарика включу. Щось світить. Отак. Ладно, не будемо включати. Зараз будемо при фарах. Забороную в один слід, легенько пограбаю. І все, і додому. Вже зараз півдесятого темніє. Все, огонь.